Чому на обличчі святих людей ми завжди бачимо радість? Радість не від приємної бесіди, гарного подарунку чи смачної страви, а постійний стан серця людини, який видимо відображається у радісній посмішці і люблячому погляді. Радіти і дякувати Господу за все – це Божа заповідь. І перше зауваження Бога до Каїна, який згодом вбив свого брата, було: «Чому ти не радісний?» Радість зникла з обличчя і серця Каїна, і як наслідок гріх братовбивства. А чому вона щезла? Бо Господь відмітив працю Авеля. Йому більш сподобалася та жертва, яку приніс Авель. Він не знехтував працею Каїна, але більше уваги приділив Авелю. І після цього зникає радість з обличчя Каїна. Відійшла Божа благодать. Тому, коли ми бачимо людину нерадісну, похмуру та опечалену, це завжди означає відсутність Бога в серці. Там немає Божої благодаті. Така душа притягує до себе все нерадісне і потворне, її оточують біси, а як результат хвороби, злоба в серці, ненависть, неможливість пробачати образи і так далі. Не треба плутати радість тваринну, інстинктивну, яку ми отримуємо, коли служимо нашим страстям і гонимо за задоволеннями, з радістю серця, з радістю духовною, яку не може відібрати ніхто. Коли людина настільки довіряє Богу, настільки змиряється і приймає все, що Господь посилає, що усі її скорботи і печалі просто тонуть в любові і радості в Бозі. Вона знає, що на все воля Божа, що б не сталося, у неї на душі спокій і радість, бо в серці Божа благодать. Така радість відганяє від людини бісів, захищає від зла, адже це ознака присутності Бога поруч. Саме в такому стані Господь проявляє себе у нашому житті і навіть творить дива. Ми отримуємо дивовижні зцілення, уникаємо небезпеки і навіть смерті. Коли людина в такому стані підносить молитви за когось, її радість, довіра Господу і мирний стан розповсюджуються навкруги і передаються тому, за кого вона молиться. Саме тому, коли мати зі смиренням і довірою Богу молиться за своїх дітей, Божа благодать захищає їх від усякого зла, присвітляє їх думки і вчинки. Від них відступає все нечисте, всі біси, а разом з ними хвороби, біди і небезпека. По молитвам матері Господь невидимо веде їх, і вони відчувають, які правильні рішення приймати, де може бути небезпека та чого треба уникати. Будьте завжди радісними і з Богом в серці, щоб Божа благодать ніколи не відступала від вас і тих, за кого ви підносите свої молитви.